Випускник Кострижівської школи на Буковині Василь Щітка цьогоріч склав три предмети з національного мультипредметного тесту на максимальні 200 балів. Це українська та англійська мови і математика.
Я сподівався на краще, молився Господу Богу і гадав, що авось мені вийде. Ну, вийшло. Дізнався, що 600 ще в аудиторії, щойно як склав саме тестування. Реакції як такої в мене, не було, здається, тому що коло мене були люди, я трішки ніби сором'язливий. Намагався триматися, але щастя переповнювало.
До НМТ Василь почав самостійно готуватися на початку навчального року. Щодня виділяв 5-8 годин на підготовку.
90% усього матеріалу, що я знаю, це, звісно, що заслуга наших вчителів. Решта – це інтернет-джерела, звісно що. Раніше я не байдикував, кажу так, як є, але найінтенсивніше почалося все в останній рік навчання. Я не можу сказати, що я готувався до якогось найбільше. У мене усе було порівну, можна так сказати. У мене були дні розписані все прекрасно, що я маю вчити. Іноді в один день було по 2-3 різних предмети. Я просто намагався чим найбільше загнати в свою пам'ять, щоб якось це все воно там збереглося.
За словами директорки школи Оксани Кисельової, тато, мама та бабуся Василя – вчителі.
Велика честь і повага саме родині. Мати учителька колишня, батько у нас учитель фізики. Одна бабуся і друга бабуся на даний час знаходяться на пенсії. Але одна бабуся вчителька початкових класів, друга бабуся вчителька історії.
Найбільше мотивації, звісно, що від батьків та від моїх бабусь, котрі усі брали участь у навчальному процесі, зокрема в цій школі. Тому ви розумієте, що в мене була така мета, хоча б якось виправдати своє ім'я.
Василь каже, що найінтенсивніше готувався до математики, бо хоче продовжити навчання у виші саме у цьому напрямі.
Залишаюсь в Україні, тому що тут найлегше. Це, по-перше, це рідна земля, якось її покидати теж не маю я великого бажання. Вибір є величезний, але я зупиняюсь на Чернівецькому національному університеті імені Федьковича. По-перше, це зручність. По-друге, це знову, напевно, зручність, тому що це є основний аспект у виборі мною університету. Місто більш-менш недалеко розміщене від мого дому, від цього села. Я більш-менш в ньому орієнтуюся. Я розумію, що мені недалеко до батьків. У мене там є знайомі люди.
За словами Кисельової, цьогоріч всі випускники школи успішно склали НМТ-тест та набрали прохідні бали. Для цього в школі останні декілька років для випускників проводять додаткові заняття з історії, математики та української мови. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.